Вітаю вас! Ви на каналі Family is, з вами Оксана Хміль. Поговоримо сьогодні про час для себе. Але давайте спочатку почнемо з маленької діагностики, яка допоможе визначитися з цим питанням. Дайте собі відповідь на наступні питання. Чи присвячуєте ви час справам, які приносять вам задоволення, або робите тільки те, що потрібно робити? Чи є у вас взагалі вільний час для себе? Якщо є, то багато його чи взагалі немає? Чи зустрічаєтесь ви зі своїми друзями і як часто? Чи підтримуєте ви стосунки зі своїми друзями, чи багато їх у вас, чи може у вас їх недостатньо? Чи є у вашому житті баланс між тим часом, який ви витрачаєте на себе, та тим часом, що ви витрачаєте на інших людей? Якщо майже на всі ці питання у вас позитивні відповіді, то скоріш за все, що з цими питаннями у вас не так багато проблем. Але якщо майже всі питання у вас відповідь ні, то я рекомендую додивитись це відео до кінця. Що може заважати нам знаходити час для себе? Зазвичай ми знаходимо такі відповіді, що, наприклад, у нас багато справ, які набагато важливіші, ніж час для себе, або що зараз такий швидкий темп життя, що потрібно постійно рухатись вперед, і ми не маємо часу, щоб зупинитися та відпочити, і взагалі займатися чимось приємним, тому що є більш важливі речі. Але що дійсно нам заважає не мати часу для себе та відпочивати, це наші звичні патерни поведінки. Коли ми говоримо про патерни поведінки, ми маємо на увазі, що це щось, чому ми навчились, це така вивчена модель поведінки, яка колись була підходящою в тому моменті, коли вона виникла, і була як відповідь, як така копінгова стратегія на те, що відбувалося взовні. І такі патерни поведінки, вони можуть бути адаптивними, тобто позитивними, такими, що нас підтримують та допомагають. А також вони можуть бути дезадаптивними, негативними, коли вони нам заважають жити наше життя і значно погіршують його якость. Давайте роздивимось, чому саме патерни поведінки заважають та які саме патерни заважають нам мати цей час для себе, відпочивати та задовольняти свої потреби. Наші патерни поведінки, вони є автоматичними і тому вони набагато сильніші, ніж наші обіцянки та бажання щось змінити в нашому житті. Ми можемо щиро бажати, наприклад, почати виділяти час для себе, тому що ми логічно розуміємо, що це важливо, або почати відпочивати, тому що ми розуміємо, що ми не встигаємо відновитися, але все одно можемо постійно продовжувати порушувати ці обіцянки перед собою. Та відбувається це при першому ж стиканні з якимись подіями у нашому житті, що запускають ось ці автоматичні реакції і цю автоматичну поведінку. Чому це відбувається? Тому що абсолютно всі патерни, вони мають емоційне, дуже потужне підґрунтя. І якщо ми кажемо про негативні, деструктивні патерни, то зазвичай це якісь дуже неприємні почуття, з якими дуже-дуже складно бути. Наприклад, це може бути відчуття сорому або провини, або страх, що, наприклад, хтось помітить, що я роблю щось для себе і засудить мене. Або, наприклад, тиждень відпустки – це ніби небагато, але для мене це забагато. І тоді людина може їхати у відпустку, брати з собою ноутбук, робочі телефони і обіцяти керівництву, що буде відповідати кожного разу, коли йому дзвонять. Але при цьому розуміти, що це було зайве, навіщо я це знову зробила. І кожного разу обіцяти собі, що наступного разу я сто відсотків вже не буду такого робити, але все одно це буде повторюватися знову та знову. Чи знайома вам така ситуація? І як результат, людина може відчувати через місяць, що вона знову стомлена, тому що під час відпустки вона майже і не відновилася, і буде відчувати, може, злість або роздратованість, знову-таки давати ці обіцянки собі, що наступного разу буде по-іншому, але знову та знову заходити на ось це коло повторювальної поведінки, яка може навіть призводити до синдрому вигорання. І коли ми стикаємось кожного разу при думках про відпочинок та час для себе з нагадуванням ось цього емоційного фону всередині себе, тобто з цими відчуттями сорому або провини, або страху, то от в цієї точки можуть виникати вже наші ці знайомі відмовки, що я нікуди не поїду, тому що я не можу залишити роботу, тому що все тут рухне. Але насправді ця людина не може залишити себе, тому що вона буде постійно у відпустці знищувати себе відчуттям провини та постійно нагадувати себе, що я ледащо, я нічого не роблю і я не маю так робити. Тобто кожного разу відпустка та час для себе буде таким тригером, який запускає ось всю цю реакцію разом з емоційними переживаннями.
При цьому головою людина може розуміти, що це щось не дуже здорове і так не має бути, тому що кожна людина має відпочивати, має виділяти час для себе, тому що ми всі люди і це наші потреби. Але коли ми маємо справу з патернами, то наше раціо, воно без сили перед ось цими автоматичними реакціями, тому що патерни, вони набагато старіше, набагато сильніше та глибше закладені у нашому мозку. І для них не треба мати ніяких доказів всередині себе. Вони просто працюють, автоматично вмикаються при стиканні от з такими тригерами, наприклад, як відпустка або час для себе. І вони ніби заволодівають нами, і ми нічого не можемо з цим зробити. Саме тому так важко буває змінити ось ці звичні моделі поведінки, тому що там є ось ця складова емоційна, яка робить все всередині нас так, щоб ми не робили того, що викликає ось ці емоції. І тоді людина може просинатися, одразу починати щось робити, працювати, обслуговувати інших, тому що по-іншому вона не вміє проживати життя, вона не навчилась. Тобто вона навчилась ось цим дезадаптивним патернам, і інші їй невідомі. А всі наші додаткові обіцянки змінити це будуть тільки більше її фруструвати, вона буде більше стикатися ще з внутрішнім навантаженням, напруженням емоційним і знову-таки уникати тоді всього, що пов'язано з відпусткою, з відпочинком, з часом для себе. Давайте роздивимося трохи детальніше, які саме патерни можуть заважати мати час для себе. І зазвичай це всі патерни поведінки, що направлені на іншу людину. І серед них такий дуже відомий патерн, патерн ніби самопожертви, коли людина звикла ніби жертвувати собою, щось робити для інших та обслуговувати інших. Люди з такими патернами зазвичай постійно зосереджені на потребах інших людей, але не на своїх. І достатньо великий відсоток таких людей обирає несвідомо сфери праці, такі, що пов'язані саме з обслуговуванням інших. І що саме цікаве, що люди з такими патернами поведінки, крім того, що вони виконують дуже багато якоїсь роботи, завдань, мають дуже багато відповідальності, але при цьому люди з такими патернами поведінки, вони, незважаючи на те, що прикладають багато зусиль, мають багато відповідальності, при цьому вони не мають якби фінансової винагороди, то вони її не шукають. Тобто вони ніби роблять це просто тому, що потрібно це зробити.
Я винен це зробити. Тому таким людям може бути складно просити про те, щоб їх праця була добре оплачувальною, або вони взагалі можуть не до кінця розуміти, який об'єм роботи вони виконують і що це потрібно нормально оплачувати. Ось вам ще такий побутовий приклад. Наприклад, коли батьки стають членами батьківських комітетів у садочку, потім дитина вже зростає, це продовжується вже у школі, у старшій школі, і кожного разу може вже людина думає, я не буду цього продовжувати, тому що це для мене занадто велике навантаження, все одно може продовжувати це робити. І поки ще вона зосереджена на ось цьому проживанні почуття провини, якщо я відмовлю, її вже обирають на наступний вже термін. І таким чином це ніби відбувається поза її бажання, але при цьому це не закінчується, а тільки продовжується знову і знову на новий термін. І таким чином люди можуть бути ніби перевантажені високим тиском не тільки з якимось моментами, пов'язаними на роботі, але і якоюсь ще діяльністю, що поза роботи. Але якщо таку людину спитати, з якого дива ти все це робиш, вона буде здивована і може сказати, а що тут такого, чи це дивно, чи чому я не можу це робити. Тобто вона може навіть не усвідомлювати, що це забагато і потрібно щось розділити або від чогось відмовитись. Якщо дуже коротко підсумувати, то люди з таким паттерном поведінки, вони зазвичай ставлять потреби інших вище, ніж свої власні. Саме тому, що вони бояться когось розчарувати, і саме тому, що вони не хочуть стикатися от з тим сильним почуттям провини або сорому, пов'язаного, що якщо буду відмовляти, то я розчарую і буду відчувати ось ці почуття. І як я вже сьогодні казала, що ось така модель поведінки, вона формується як копінгова стратегія, тобто щось, що нам допомагало впоратися з якимись важливими та важкими почуттями, коли ми були в дитинстві. Якщо, наприклад, у сім'ї було звично маніпулювати ось такими речами, як «як тобі не соромно», або «ти повинна щось робити для мене», да, або розчаруєш мене, саме ось цим почуттям розчарування, то тоді дитина, вона звикає якби задовільняти потреби саме таких важливих фігур для неї, да, тобто батьків або інших, хто виховує таку дитину, і робить все, щоб тільки не розчарувати. Тому що для дитини це дуже-дуже тяжко бачити, що ось той, хто робить для мене щось гарне, хто мене любить, може розчаруватися моєю поведінкою. Тому я повинна робити все, що я можу, що від мене залежить, ні, навіть десь жертвувати собою, але тільки щоб не стикатися от з цією реакцією мами або тата. Але Як ми вже знаємо з вами, це просто модель поведінки, яка стала звичною. І якщо для дитини дійсно це дуже-дуже важливі речі, тому що вона сприймає, що розчарування, наприклад, моєї мами або батька, це для мене, як знаєте, крах всього, тобто ніби весь світ рухнув, то для дорослої людини вже це набагато легше, в неї є багато ресурсів, досвіду, щоб стикатися з розчаруванням інших людей, бачити їх фрустрацію і при цьому самої не розвалюватися на частини та не вмирати від того, що я це бачу. Тому що доросла людина, вона може вже якось поратись своїм життям і може це витримувати. Давайте зараз пройдемо знову такий невеличкий тест на цей паттерн поведінки, що ми називаємо самопожертвою. Я вам назову декілька тез, якщо принаймні шість з них ви побачите, що вони для вас правдиві, що це правда для вас, то скоріш за все, що вам притаманний цей паттерн поведінки, і саме він може заважати вам не мати ось цього часу для себе, заважати відпочивати, заважати взагалі чути свої власні потреби та заявляти про них. Я вважаю, що ставити свої потреби на перше місце – це дуже егоїстично, і мені потрібно ставити потреби інших на перше місце. Люди завжди звертаються до мене за допомогою, і я завжди відповідаю їм і намагаюся зробити для них все, що вони в мене просять. Я надто зосереджуюсь на потребах інших людей і дуже гарно в мене виходить розуміти, що їм потрібно, але на свої не можу фокус уваги направити і не можу зрозуміти, що саме мені потрібно. Я думаю про інших частіше, ніж про себе. Мені простіше допомогти, ніж бачити, як хтось страждає або комусь дуже погано. Я покину власні справи одразу, якщо я побачу, що комусь потрібна допомога. Мені дуже некомфортно казати «ні» або відмовляти іншим. У мене є відчуття, що я отримую набагато менше, ніж віддаю. Я відчуваю постійну втому від того, що намагаюсь допомагати іншим та не можу зупинитися в цьому. А також, якщо ви хочете пройти більш детальний тест з відповідями на нього і побачити, які у вас бали, ви можете запитати про цей тест у мене на сайті. Давайте подивимось на негативні наслідки ось такої альтруїстичної поведінки. Взагалі, можливість жертвувати собою, готовність допомагати іншим – це гарна якість, яка допомагає вибудовувати комунікацію з іншими та стосунки з іншими людьми. І це та річ, якою нас навчають ще з дитинства, щоб ми були готові допомагати і відкликалися на будь-які а, запити з іншої сторони. Але коли є ось така, знаєте, як перекос тільки в одну сторону, да, коли тільки потреби інших це важливо, а собі я нічого не можу дати, це вже а, насправді має негативні наслідки. Тому що це працює ось таким чином, що спочатку ми турбуємося про інших, піклуємось. І коли ми не можемо зупинитись для того, щоб відновити свої сили, а продовжуємо це робити, це може призводити для того, що у нас вже немає мотивації, звички, сил для того, щоб турбуватися про себе, щоб навіть не зважати на, можливо, симптоми якоїсь хвороби, яка починається, або на свій психологічний стан. І це також вже має вплив на наше фізичне здоров'я. Тому я хотіла б ще рекомендувати вам передивитись відеоролик на нашому каналі, який називається «Фізична турбота про себе». Там також я розглядала питання саме фізичної турботи, да, і там є рекомендації, лайфхаки, які можуть вам допомогти вибудувати цю нову поведінку та нову позитивну стратегію поведінки відносно себе. Тому що ось ця модель поведінки, яку ми називаємо самопожертва, вона призводить до того, що ми починаємо жити в стані постійного хронічного стресу. І звідти все може мати такі вже наслідки для здоров'я. Я думаю, ви всі знаєте про те, як взагалі стрес впливає на наш організм, і особливо, якщо це хронічний стрес, який може вже навіть викликати психічні розлади, якщо це триває дуже довго. Гірше того, що люди, які кладуть своє життя на вівтар інших, вони очікують, що якщо я піклуюся про інших так віддано, то і інші повинні бачити, що я потребую допомоги, що мені зле. І вони також повинні піклуватися про мене так само, як я роблю для них. Але чогось люди взагалі не намагаються цього робити, вони всі займані своїми справами, своїми думками про себе. І більш того, вони навіть не розуміють і не здогадуються, що ви потребуєте допомоги, тому що вони звикли бачити вас сильною, що ви можете поратись зі всіма проблемами, і у вас це дуже добре виходить. То навіщо вам допомагати? Ви і так справитесь. Що ж робити з такими патернами поведінки, про які ми сьогодні з вами говорили, якщо ви вже знайшли, що це про вас? А хочу сказати, як завжди, що Е Ем Д Р-терапія, вона заснована саме на тому, щоб змінювати ось ті дезадаптивні патерни на ті, що зараз нам повинні допомагати, і ще ті, що нам потрібні зараз. Ми роз'єднуємо з цими негативними думками, які там закріплені, ось цим емоційним негативним фундаментом, який запускає цей ланцюг.
І замінюємо їх на позитивні думки про себе, і тому у нас виникає новий вже адаптивний паттерн поведінки. Наприклад, сьогодні я хочу відпочивати, сьогодні я хочу мати час для себе та не відчувати вже сорому, а відчувати, що я маю право на це і я цього заслуговую. І це можливо саме ось коли ми працюємо з Е Ем Д Р-сесіями з цими питаннями. А також хотілося б дати вам ще декілька порад, які, можливо, допоможуть почати робити кроки в цьому напрямку, тому що ми маємо справу з поведінкою, і якщо ми будемо її коригувати, саме поведінку, яка призводить до таких наслідків, то і сам паттерн поступово також ми можемо змінювати та впливати на нього. Спробуйте ставити свої інтереси, якщо не на перше місце, то хоча б на таке саме, як і ви ставите зараз потреби інших. Тому що дуже важливо пам'ятати, що якщо ви не будете давати собі часу на відпочинок або не мати свого власного часу для себе, то, скоріш за все, ви дуже скоро відчуєте злість, роздратованість, втому і не зможете вже піклуватися про інших так, як вам хотілося би. Прийміть те, що інші люди, вони вже дорослі, здорові і самі можуть подбати про себе. І якщо ми починаємо задовольняти їх потреби та вирішувати їх проблеми, то ми не даємо людині розвиватися, тому що іноді ось такі якісь проблеми, якісь перепони, вони допомагають нам зростати. Ми можемо відчувати, що ми сильні і ми можемо з цим впоратись, і взагалі ми впливаємо на своє життя. Якщо ми цю відповідальність забираємо у інших, ми не даємо людині зростати. Таким чином ми не допомагаємо, а навпаки, ми шкодимо їй. Спробуйте почати звертатися за допомогою, але не як претензія, що чи що ви не бачите, що мені зле і що я вже втомилась. Так, люди можуть не бачити. Дуже важливо казати конкретні якісь речі, тобто щось, що вам зараз потрібно, чи то розмова, чи може, щоб хтось щось зробив, чи якось делегувати якісь речі, які ви зараз не можете одночасно виконувати. Тобто це повинно бути щось конкретно, що ви е, хочете, щоб вам зробили. І дуже важливо стежити за своїм емоційним станом. Також рекомендувала б вам передивитись відеоролик «Як контролювати свої емоції», тому що там ми також говоримо взагалі про емоції, як їх відрізняти та як почати вже розуміти нарешті, що я відчуваю. Так ось, якщо ми будемо відстежувати свій емоційний стан, то ми маємо більше можливостей не пропустити той момент, коли нам дійсно потрібно відпочити та видихнути. Тобто емоції – це наш навігатор, який допомагає взагалі нам по життю. І відчуття втоми, наприклад, да, або злості, що вже каже нам про те, що чогось забагато, може нам дійсно допомогти зупинитися для того, щоб відновитись. Тому що ось цей баланс, да, коли наш, ми маємо напруження і розслаблення, це той баланс, який потрібен нам як для психіки, так і для нашого фізичного тіла. І наостанок я хочу ще раз повторитися, щоб ви пам'ятали, що піклуватися про себе – це не егоїстично і не соромно, а це потреба, яка має бути задовільнена саме вами, тому що піклуватися про себе ви маєте навчитись в першу чергу самостійно. На цьому сьогодні все. Я сподіваюся, що ці невеличкі поради та діагностичні вправи допомогли вам трошки розібратися та зрозуміти про себе більше. І це допоможе вам рухатися вже в сторону здорових стосунків з собою. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі або питання, якщо вони у вас є. Ми обов'язково дамо відповідь на них. І до нових зустрічей!